Так, друзья, всем привет. Сьогодні в нас таке діло. Купили ми новий трактор собі. Ось очки вже гонимо його. <clears throat> 892 з балочним мостом. В Запорожжі в нас його немає. З Дніпра гонимо. Обгоню його, ось очки він пішов. <clears throat> Короче, сьогодні поїхали з утра, вибрали і купили. 892.2 з балочним мостом. Не брали ми там з усиленою той навіскою, той 952. Обичний 892, тільки що з балочним. Під'їхали, вибрали, там їх було 4 штуки, ми взяли білоруську, ну, 4 штуки білоруської зборки. Вибрали і оформили документи, ну, то есть, ну, номера ще транзитні не давали, просто купля-продажу і все. Більше нічого такого не етували. Ціна його зараз, як, ну, кажуть, до новогодніх скидок там 960 тисяч. Зараз така ціна його. <clears throat> Той 950, ну, я не знаю, вторий чи як, чи 950, що з усиленою навіскою, той на 30 тисяч чи на 40 дороже. Ну, нам і цей нормально. Їдемо з Дніпра. Тут вже, звісно, на цьому тракторі там дополнительні фари стоять. У нас такого немає на цьому нашому 892. А на цьому новому є. <clears throat> Ну, таке все. Ну, нове є нове. Є, звісно, там косяки, там то ржаве, то ще щось. Ну, то таке. Ну, а так, їдемо потихеньку, бо трактор все ззаді. Їхати там десь 100, 105 кілометрів. Це там до Вольнянська, а до нас, ну, в общем, короче, десь 130 кілометрів. Оце ми його гонимо своїм ходом.
Я думаю, що приїдемо часиков десь в 5 трактор. Тут, звісно, дорога в Дніпрі. Ми не по самій трасі Запорожжя-Дніпр. Їдемо через Вольнянськ, тут у нас і виходить прямо на Дніпр теж їхати. Всяка, одні кочки, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, туди-сюди. Поки знімаю відео, швидко не їдемо. Ну а так, ми сюди утром заїжджали, тут було сніг ішов, зима. У нас в Запорожжі нема ще поки місць такого. <clears throat> Ну а так, купили обновку собі, щоб помагав трохи нам, щоб трошки швидше роботи всі робити. Пахоту таке. Тож одним МТЗюком пахать, ну довго, довго. А воно зараз затягується, бо ми подсолнух по подсолнуху сіємо. Пізніше трохи сіємо подсолнух, треба буде, ну коротше, щоб успівати, купили ще одного, хай буде. Отакі діла. Ну, з балочним мостом, то що, ну, хотілося нам з балочним, не обичний оцей мост, а з балочним. Щось усі кажуть, що балочний непоганий мост. Ну, ще підзніму, як приїде вже. І зніму його трошки обзор з виду, який він є. Так, друзі. Їдемо ще. Вже ми почти дома. Непогано. Вже почти доїхали. Мигалочка. Вже у нас 17:45. Ну, скільки він ось їде? 25 кілометрів. Я ж думаю, ми його не сліпимо. Звісно, щось задні стопаки якісь. Не видно. Не сильно красні, таким білуватим отдає. Ну, то вже таке діло. Ну, довгенько їде, звісно. Ну, він швидко ж не їде, бачите, я 30 їду і доганяю його.
Ну, осталося нам десь кілометрів 12, і ми вже вдома. Заправили ж трактор, залили туди 80 літрів. Ну, двадцятку може з'їсть, може трошки більше. У нас слизькувато трохи, ноль, ще й дощ капає. Непогано. Скільки він часов 5, наверное, 6 десь їхатиме. Ну, їхали. Далеченько. У нас в Запорожжі немає. Є техноторг, но вся техніка в Дніпрі. Зараз поставимо його в наш склад вже. Ну, в олійницю туди загонимо, щоб на вулиці не стояв.
Притормаживай.
Давай. Ніяк не обгонять ця поліція. На цьому тракторі у нас стоять здорові зеркала. Не маленькі, як там, а здорові. Тут стояли маленькі, але ми попросили, вони переставили, поставили нам здорові. Це без питань. Купляли в Техноторгі.
Трактор довго стояв, ну як довго, не знаю. Він 22-го года. Каже, що резина як квадратна, ну застояна, <clears throat> быстро не поїдеш. Ну, вже як станемо, включуся, бо тут нельзя. Так, друзья. Все, пригнали ми його домой. У нас нема світу.
Нема. Мама дзвонила, казала. Що вона робить? Що вона робить?
Та вона вже потушила.
Ага. То це давно вже світу немає. Помниш, вже в 3 часа чи скільки? В 3 чи в 4, як ми тільки приїхали. Чи ми по... А, ми їхали по тому. По трасі.
Морозу немає.
Ні, ноль.